Всі великі блогери колись були маленькими, колись у них було
Сьогодні 20 яке? Липня. Сьогодні 20 липня і вже давно не фасували борщі, тому що готували купу продуктів, яких не вистачало. Зверталися ми до Ясінської громади, приближніх сіл, для того, аби нам допомогли в фасуванні. Фасуємо ми зазвичай 4 години. Ці 4 години ми збільшуємо наші запаси борщів для хлопців. І саме дивно, що всіх є справи, хлопці воюють, у вас багато всіх роботи, розуміємо, розуміємо як ніколи. Але розуміємо ще й те, що одні люди все ж таки донатять, одні люди у нас сушать. Ну, ті, хто не мають можливостей сушити, донатити, ми ж просимо прийти хоча б один раз в піврік і пофасувати. Теж не розуміємо, ми так, як і ви, всі працюємо. Сьогодні відгукнулися дівчата, які через знайомих або як, не знаю, прийшли і допомагають нам клеїти. І не тільки зараз прийде процес до фасування продуктів, а зараз клеїмо ось ці наклейки. Дякуємо ще раз Севч Вікторові за оці наклейки, тому що більше 1,5 року ці наклейки ми отримуємо безкоштовно, які постійно фасуємо і вклеїмо на оці кульочки. Дівчата, як ви прийшли сюди?
Я побачила допис на Фейсбуці. Виклали допис на Фейсбуці, що збирають команду допомогти, пофасувати, поклеїти і так далі. Я сюди прийшла перший раз, але не останній.
Не останній.
Я тільки починаю роботу у цьому волонтерському центрі.
Супер, дякуємо, дякуємо за підтримку. Танюша, не перший раз, не другий і не десятий.
І прийде ще, і на 10-й раз.
І не останній.
Залюбки, обстановка чудесна, працюємо, говоримо.
Мало нас хочеться, щоб більше було.
Платять вам багато?
Ой.
Емоціями. Ми отримуємо зарплату емоціями.
Емоціями то
Ніхто не платить, ніхто тут не платить, ніхто.
так. Тут безцінна робота, бо то
Це безцінна робота. Діліться.
В мене сьогодні зранку мала бути зустріч, яка відмінилася, і я почула від Жені, у якої я тут зупинилася в Ясінях, що вона планує сюди приїхати допомагати. І я кажу, то в мене є вільний час, поїхали. І все. І я собі, вона каже, то поїхали. Я дуже легка в цьому плані, бо я вважаю, що у кожного свій фронт. І ну, мені від цього краще, коли я допомагаю. Тому я тут. Приходьте, тут класно.
Я в який раз звертаюся і прошу.
Прошу виділяти свій час для допомоги. Ви не допомагаєте ні мені, ні нікому з тої команди дівчат, які сушать. Повірте, ми вже і так робимо стільки, скільки можемо. Все, що потрібно вам, це виділити 4-5 годин, прийти пофасувати борщі. Повірте мені, що якщо ви і ще таких 10, як ви, прийде, ми нафасуємо ще лишніх, не знаю, 1000 порцій, 3000 порцій. І представте, скількох хлопців ви зможете накормити. Хоча б з такою думкою, нічого страшного, що ваша сім'я один день побуде без вас чи півдня. Будь ласка, виділяйте цей час. Ми всі працюючі, ми всі маємо дітей, ми всі маємо сім'ю. Але ми чомусь із думкою про те, що потрібно час виділяти. Можливо, ви не борщ робите, можливо, ви сітки плетете чи робите бограчі. Це ок, але якщо ви цього чогось не робите і у вас є можливість деколи виділити час, то, будь ласка, робіть це. Тому що небайдужих стає все більше і більше. Ми хочемо ще одне подякувати тим, які постійно донатять, тим, які постійно відгукуються про різну допомогу нам. І хочемо подякувати ЗСУ і хлопцям за те, що бороните наш спокій і даєте нам можливість працювати для вас.